Підтримка України надходить від обох партій, обох палат американського парламенту,
Мой главный маршрут будет, конечно, победа.
в Конгресі та в Сенаті, і це починається з нашого президента в Білому домі, заявила спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі під час спільної конференції із прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем у Загребі. Пелосі перебуває в Хорватії і бере участь у парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи. Пелосі заперечила твердження, яке озвучив минулого тижня лідер опозиційної республіканської партії в Палаті представників Кевін Маккарті. Хтось заявив, що ми не даватимемо Україні необмежений чек, але ми ніколи не давали Україні необмежений чек, зауважила Пелосі. Тобто ніби з цього можна зробити висновок, що ми не будемо надавати допомогу, але це не так. І що раніше ми виписували необмежений чек, це теж неправда. Це сумлінна співпраця задля демократії та свободи в світі. А інший впливовий республіканець, лідер республіканської партії в Сенаті США Мітч МакКоннелл, закликав правлячу демократичну партію швидше надавати допомогу Україні, а також включити в пакет допомоги більше ППО, зброю дальньої дії та гуманітарну та економічну допомогу перед зимовим сезоном.
З першого дня Великої війни мовимо в нашому марафоні «Незламна країна», і він продовжує етер п'ятого просто зараз. Зокрема, поговоримо про те, що інспектори Міжнародної агенції з ядерної енергетики приїдуть до України, відвідують два ядерних об'єкти. Все через провокативні заяви Росії, яка звинувачує Україну в тому, що буцімто ми хочемо застосувати так звану брудну бомбу на власній же ж території. Дуже логічно, на думку росіян, все це. Що криється за цією словесною поки що провокацією, далі також поговоримо. Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання. Отож, заяви Москолоти про брудну бомбу – це підготовка до її застосування, чи як ви вважаєте?
Вітаю вас. Ну, на жаль, виключати це неможливо, тому <clears throat> недаремно наша розвідка говорить про те, що загроза ядерного удару достатньо висока на сьогоднішній момент. З іншої сторони, я думаю, що станом на зараз, по тому, як розвиваються події протягом останніх 2-3 днів, починаючи із дзвінків Шойгу до міністрів оборони Британії, Туреччини, Франції і Сполучених Штатів Америки, потім те ж саме повторив Герасимов із керівниками генштабів, потім заява Лаврова про те, що Росія готова до переговорів, і потім з'являється заява 30 конгресменів Сполучених Штатів Америки про те, що потрібно думати про дипломатичний шлях вирішення питання. Ну і це все на фоні того, що протягом останніх півтори доби <clears throat> в Києві немає повітряних тривог, і таке відчуття, ніби все те, що ми переживали там протягом останніх 14 днів, кудись відійшло в сторону. Насправді це все ланки одного, це все частинки одного ланцюга. Тобто в даному випадку росіяни пробують качнути історію про те, що сідайте з нами за стіл переговорів. І <clears throat> Хочуть вони цей переговорний процес почати із точки зору сили, з точки зору того, що Україна готує якусь там брудну бомбу, і тому вони просять, щоб весь світ почав про це говорити і почав змушувати Україну сідати за стіл переговорів. Дуже добре, що всі наші партнери заявили про те, що <clears throat> ніякої брудної бомби в Україні немає. Зараз буде місія МАГАТЕ, яка скаже те ж саме. Але так чи інакше росіяни пробують качати через брудну бомбу, в тому числі і про спробу переговорного процесу. Правда, говорити поки що нема про що.
А ось ці дзвінки Шойгу своїм колегам з західного цивілізованого світу, мета їхня основна яка, як ви гадаєте? Це все-таки перемови чи це намагання якось зменшити або й перекрити взагалі постачання Україні озброєння? Мовляв, там менше постачайте, а ми вам ось таке от.
Ну, в принципі, я думаю, що тут немає якоїсь однієї мети. Тут є зразу кілька речей, які переслідувалися. Перше, це те, про що ви говорите, спробувати в всякому разі призупинити поставки зброї до України. Друге, це показати, власне кажучи, росіянам про те, що українці готують ядерний удар, що вони страшні речі тут роблять, ну і мобілізувати росіян на те, заради чого вони тут воюють, тобто традиційно повернутися до радянської системи, що ми за мир во всьому, ми воюємо за мир во всьому мірі.
И боевого слаживания. Военкомандующих,
І <clears throat> нарешті це спроба почати переговорний процес.
призывник, закончившие и заканчивающие службу, возвращаются.
Тобто в даному випадку ключовий все ж таки момент – це спроба втягнути світ в переговори, хоч якісь переговори. Справа в тому, що ми ж розуміємо, що на фронті у росіян особливо зараз нічого не виходить. Ми розуміємо про те, що їхня ідея з тим, що Європа замерзне, вона починає відходити на другий план, тому що вже зрозуміло, що цього року Європа не замерзне. Проблеми, якщо і будуть, то будуть в опалювальному сезоні 23-24. Зернова криза і міграційні бунти, які вони планували зробити з Північної Африки до Європи, вони теж відкладаються, нічого поки що особливо не вдалося росіянам. Тому їм потрібно на якийсь час зробити паузу в цій війні і спробувати провести переговорний процес. От ради цього і працює вся ця їхня військово-дипломатична машина.
Я правильно розумію, що для внутрішньої аудиторії це ще певна підготовка до продовження мобілізації, оскільки я нагадаю, що і Генштаб український, і українська розвідка каже, що в тій же ж Москві, в тому ж Петербурзі будуть нові хвилі мобілізації, але, звісно ж, прихованою. Ну, щось схоже, як відбувалося там, умовно кажучи, під час Другої світової.
Ну, дивіться, в принципі, мобілізація на мобілізація, ключовий момент зараз треба надати сенс цій війні. Тобто треба зрозуміти, заради чого вони воюють. От брудна бомба – це один із сенсів цієї війни. Тобто треба зрозуміти, що от вони борються проти проклятого Заходу, гомосексуалістів, які розробляють брудні бомби і хочуть скидувати їх на мирні міста. Оце от канва, в якій вони живуть.
Ось ці всі ігри довкола виходу чи виведення військ із Херсона. Тут теж варто пов'язувати і звертати наш пильний погляд на те, що там відбувається поки що в тимчасово окупованому місті. Оскільки я вже бачу заяви, зокрема, очільника Українського головного управління розвідки Міноборони пана Буданова про те, що ні-ні-ні, чекайте, друзі, те, що вони кажуть про виведення там власних сил із Херсона, не відповідає дійсності, вони готуються до вуличних боїв.
Ну, безумовно, тобто вони не збираються просто так здати Херсон і Берислав. Тому в даному випадку, безумовно, на це треба дуже тверезо дивитися, треба розуміти, що це не буде прогулянка по Херсону, і ми зайшли і без жодного пострілу взяли місто. На жаль, в принципі, да, треба розуміти, що це можуть бути дуже серйозні вуличні бої. І насправді росіянам дуже потрібно було зробити картинку про те, як Україна із дальньої артилерії знищує місто так, як вони це робили з Маріуполем. Тобто це взагалі одна з їхніх задач медійних на майбутні кілька тижнів.
Тепер до ситуації на лінії фронту безпосередньо. Чи маємо оптимістичні новини, зокрема щодо Бахмуту? Це одна з найгарячіших точок фронту постійно. Чи не остання, де росіяни рвалися в наступ?
Ну, дві точки великі – це Авдіївка і Бахмут. Тобто, в принципі, в даному випадку там продовжуються бої. Сьогодні Генштаб повідомив про те, що відкинуто було ворога знову ж таки в цих районах, і ніяких просувань їм зробити не вдалося. Після того, як ми, ну, знову ж таки, за даними наших військових, ми на днях, в принципі, на 2 кілометри відкинули росіян від Бахмуту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.